Так, ви все правильно зрозуміли? Дозвольте розповісти, що ж мене привело до цього відео. У мене був план на травень місяць зробити два нереально крутецьких відоси, в яких я дуже сильно прокачаю свій монтаж та саунд-дизайн в особливості, бо з ним в мене були доволі великі проблеми. Я хотів робити ще краще відео, ніж робив до цього. Я почав робити перше відео, як ви знаєте, я його зробив, виклав. Монтаж там був на три голови вищий, як і саунд-дизайн у тому відео. Я постарався над підбиранням музики, я постарався над підбиранням звукових ефектів, і відео дійсно вийшло куди краще. Потім я почав робити друге відео. Я зробив сценарій, я його озвучив і почав монтувати. Я зробив всього хвилину відео, але вже на той момент монтувати відео було просто неможливо. Проєкт постійно вилітав, а комп'ютер дуже сильно зависав. Я навіть банально не міг одночасно і монтувати відео, і відкривати додаткові вкладки у Firefox, навіть не в Chrome, Firefox, який більш оптимізований, ніж Chrome, для того, щоб завантажити матеріал для відео, які мені потрібні у ході монтажу відео. І таким чином монтувати відео для мене того рівня, якого я прагну монтувати, просто неможливо. І я зупинив монтаж того другого відео, яке мало вийти, до речі, дуже цікавим, але воно не вийде. І те відео, яке я записував паралельно цим двом відео, поки я робив, воно теж не вийде. Бо я просто не зміг би його змонтувати нормально, там десятки гігабайтів матеріалу, і просто комп'ютер не вивіз би такої, такого навантаження. І тому я думаю, що через це мені доведеться залишити YouTube з метою заробітку на новий комп'ютер. Я... Моя мета — це розвиватися у плані монтажу. Я хочу монтувати дійсно красиві, дійсно круті відоси, але я не можу цього робити прямо зараз так, як я б хотів. Я хочу розвиватися, я хочу пробивати свій, свою стелю у можливостях, бо я просто зараз обмежений. Я не можу робити краще, ніж роблю зараз, бо немає технічної можливості. Тому відео на каналі не буде. Можливо, якщо в мене будуть якісь думки, там колись, я не знаю, я, звісно, викладу відео і розкажу про ці думки, але Спод... Розраховувати на те, що я буду випускати відео регулярно, стабільно, не варто. Тих відео, які були по Brawl Stars, більше не буде. І зараз найважливіша частина. Якщо є люди, яким цікавий мій розвиток, мій розвиток конкретно мене, не як ютубера по Brawl Stars, як мене, можете зайти в мій телеграм-канал. Там не буде Brawl Stars. Якщо вам не цікавий, якщо вам не цікавий я, а цікавий Brawl Stars, можете підписуватися, бо я не буду ні в телеграмі, ні на ютубі займатися ним. Тому, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, і вам цікавий був мій контент по Brawl Stars, цікавий був Brawl Stars, то можете підписуватися. Але якщо комусь я цікавий як людина, то можете залишитися, там буде контент. Там буде моє просування, мій шлях до нового комп'ютера. Я зроблю все, щоб купити його. І чи буде контент, коли я куплю новий комп'ютер? Ні. Всім бувайте!